Розділ двадцять шостий. Новий скотний двір. Березень приніс із собою пронизливий вітер і снігопади. Але у квітні нарешті потеплішало. Сніг почав поступово танути, утворюючи крижане мереживо. Сонце пригрівало дедалі сильніше, і незабаром зазеленіли вкриті від вітру ділянки землі. Ден і Чарлі жадібно полювали за кожним клаптиком зелені, втомившись добувати корм з-під снігу. Корова гернзейської породи, що залишалась, перестала давати молоко, готуючись до отелення. Тепер за молоком для Місі та для куховарства доводилось кожних кілька днів їздити до Грехемів. Ближче до кінця квітня Марті почала доглядати за ще майже голим садом і городом. Їй не терпілося зайнятися посадками. Просидівши під замком кілька місяців, вона тільки й чекала, коли можна буде попрацювати на повітрі. Однак, перш ніж готувати ґрунт для насіння, Кларк мав закінчити інші справи. Сусіди допомагали йому заготовити колоди для нової загороди. Вони були складені в штабелі і готові до будівництва. Чоловіки обіцяли, що якщо видасться відповідний день, то допоможуть із прибудовою до будинку. Марті дивилась у вікно, уявляючи собі новий загін на місці старого. Як буде добре і Кларку, і тваринам, коли знову з'явиться скотний двір. А спальні можуть і почекати. Але головною з важливих подій для місцевих жителів було будівництво будинку для Джейсона Стерна і Саллі Енн Грехем. Житло для молодих – найнагальніше питання. Був призначений день для будівництва. І напередодні Марті поралась зранку до вечора, відсіджуючи кислу капусту, підсмажуючи окіст і займаючись випічкою хліба й пирогів. Коли чоловіки працюють, жіноча справа подбати про їжу. Марті з нетерпінням чекала наступного дня. Вона була рада побачитися з сусідами. До вечора чоловіки успішно закінчили роботу. Жінки користувались нагодою поговорити про свої справи і обмінятися викриками та рецептами. Ларсони приїхали пізніше за всіх. Коли вони прибули, місіс Ларсон боязко поставила на стіл, заставлений різними наїдками, горщик із тушкованою картоплею. Майже ніхто не звернув на неї уваги. Однак Марті підійшла, щоб привітатись і хоч трохи поговорити з самотньою жінкою. Її чоловік Джет допоміг покласти кілька останніх колод, а потім, судячи, Вирішив, що його поради куди цінніше за фізичну допомогу. Однак до загальної трапези Джет долучився з великою ретельністю. Марті повернулась додому, задоволена проведеним часом і загальним успіхом. Тепер у Саллі Енн чудовий маленький будиночок, у якому вона вперше в житті буде повноправною господиною. Правда кажучи, залишалось ще й багато роботи, але Марті не сумнівалася, що Джейсон впорається з нею. Протягом цього дня Марті поспілкувалась із Вандою Маршал. Марті навчила її простого в'язання гачком і переконала, що Ванда дуже здібна учениця. Побачила Марті й місіс Вікерс, яка тарахтіла без угаву, розповідаючи всім і кожному останні новини, а також місіс Вотлі, яка затишно влаштувалась на сонечку поруч із купою пакетів, попивала каву і охороняла солодкі від дітей. Марті вирішила, що день вдався на славу, що наступного тижня приймати у себе гостей належало їй самій. Вірні слову, сусіди почали під'їжджати у вівторок зранку. Колода за колодою лягали стіни майбутньої загороди. Кларк і Тод Стерн сокирами вправно витесали пази, щоб підігнати колоди один до одної. Кларк вирішив, що нова загорода має бути більшою за стару, щоб у майбутньому збільшити поголів'я худоби. До того моменту, коли господиня вдарила в горщик і, скликаючи всіх обідати, загорода піднялась майже до самих крокв. Чоловіки недовго розсиджувались за столом, оскільки їм не терпілось повернутися до роботи. Коли жінки зайнялись миттям посуду, з'явився Томі Грехем і недбало сказав: «Тато каже, якщо ви винесете речі з прибудови, то ми розберемо і складемо нові кімнати». Марті бігом помчала в прибудову. Вона жодного разу не заходила сюди і була вражена її спартанською обстановкою. На ліжку лежав грубий солом'яний матрас. Марті доторкнулась до нього і відчула, який він нерівний і жорсткий. Згадавши власну м'яку перину, вона відчула докори сумління. Але ж взимку тут, мабуть, страшенно холодно. Винувато подумала вона, знімаючи з гачків одяг Кларка і укладаючи його речі у вітальні. Ледве Марті встигла закінчити, як почувся стукіт молотків і ломів. Працівники з натхненням узялись до справи. І до вечері дерев'яні стіни були складені. Вечеря вийшла майже святковою. Чоловіки були задоволені собою. І не дарма.
Адже вони впорались з будівництвом за один день. Марті побачила, як люблять Кларка сусіди. Усім він колись допомагав, і люди були раді своєю чергою допомогти йому. Коли трапеза добігла кінця, чоловіки сіли поговорити, а жінки вимили посуд і розібрали привезені з собою горщики й каструлі, щоб відвезти їх назад додому. Цього дня, під час обіду і вечері, Джет поставив черговий рекорд, пригощаючи від душі. Його дружина не знала, куди подітися. «Погано почуваюсь», – пояснив Джет. Марті було щиро шкода бідну жінку та її дочок. Нарешті гості попрощались і пішли сідати в різномасні вози та фургони, а деякі поїхали додому верхи. Дехто обіцяв повернутися, щоб допомогти настилати підлогу і класти дах. Кларк ледь тримався на ногах від утоми, оскільки намагався зробити більше за інших, працюючи в себе вдома. До того ж, після будівництва йому, як завжди, довелося годувати худобу. Кларк витягнувся на солом'яному матрасі, який тепер лежав на підлозі у вітальні, пробурмотівши, що трохи відпочине, а потім ляже нормально, в новій прибудові. Але Марті, яка вкладала дітей, і оком моргнути не встигла, як Кларк уже міцно спав, неголосно хроплячи. Марті увійшла у вітальню і тут же зупинилась. «Господи!» – тихенько вигукнула вона. «Як же він втомився!» Вона обережно підсунула йому під голову подушку і зняла з нього черевики. А потім, вкривши Кларка ковдрою, пішла спати сама.